Розкриття дужок. Виконання вправ на розкриття дужок. Світ математики – це ніби багатоповерхова будівля, причому ідеї кожного поверху зв'язані як між собою, так і з тими, що знаходяться вище і нижче. Генрі Харді. Ця тема є дуже важливою для успішного вивчення математики в наступних класах, тому дуже важливо вам навчитися розкривати дужки та зводити подібні доданки у виразах із раціональними числами. Нагадаємо, ми з вами на попередньому уроці вивчали правила розкриття дужок. Правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Давайте нагадаємо, яку із властивостей ми використовуємо при розкритті дужок. Так, сьогодні ми використовуємо розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс, або розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Як розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс? Наприклад, плюс сім мінус п'ять це. Нагадаємо, якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми повинні відкрити дужки і записати без змін те, що в дужках, тобто сім мінус п'ять це.
Як розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус? Мінус три а плюс чотири. Нагадуємо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки відкриваємо і знаки змінюємо на протилежні. Тобто мінус три а мінус чотири. Які доданки називаються подібними? Теж нагадаю, що подібними називаються доданки, в яких однакова буквена частина. Наприклад, вісім а плюс чотири а мінус три а. Скрізь у нас буквена частина А, тому можна записати вісім плюс чотири мінус три а, тобто дванадцять мінус три – дев'ять а. Так, отримаємо А плюс Б мінус С. Я даю вам декілька секунд, щоб ви розв'язали самостійно і разом ми з вами перевірили. А мінус Б мінус С. Отримали А мінус Б плюс С. Мінус в дужках А плюс Б мінус С. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тому знак перед числом А залишається тим же, а перед буквами, які знаходилися в дужках, знаки змінюються на протилежний. Мінус А плюс Б мінус С. Перед дужками стоїть знак мінус, тому, відкриваючи дужки, ми отримаємо мінус А мінус Б мінус С. Слідуюче мінус А в дужках А мінус Б мінус С. <clears throat> Перед дужками знак мінус, тому змінюємо всі знаки на протилежні. Мінус А плюс Б мінус С. А мінус в дужках мінус Б мінус С. Перед дужками стоїть знак у нас мінус, тому, відкриваючи дужки, знаки змінюємо на протилежний. Отримуємо А плюс Б плюс С. Перевіримо. Запишіть, будь ласка, всі ці приклади із правильними відповідями собі в зошит.
Мінус в дужках п'ять цілих дві десятих мінус вісім цілих одна десята. Розв'язання. Мінус чотири цілих дев'ять десятих так і залишається. Мінус в дужках п'ять цілих дві десятих мінус вісім цілих одна десята. Тому отримаємо мінус чотири цілих дев'ять десятих. Змінюємо знак перед п'ять і два, тобто мінус п'ять цілих дві десятих. І знову вже змінюємо знак вісім цілих одна десята. Далі, виконавши додавання двох від'ємних чисел, ми отримаємо мінус десять цілих одна десята плюс вісім цілих одна десята. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отримали мінус два. Слідуюче завдання – спростити вираз. сім відняти в дужках а мінус вісім. Розв'язання. сім відняти а мінус вісім. сім залишається. Далі мінус. Розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні. Мінус а плюс вісім. Використавши переставну і сполучну властивість, сім додати вісім і мінус а. Отримаємо п'ятнадцять мінус а. Слідуючий приклад. В дужках х мінус п'ять мінус х плюс вісім. Як відомо, при запису додатніх чисел знак плюс, як правило, не пишуть. Так само знак плюс не пишуть на початку прикладу перед дужками. Отже, замість плюс х мінус п'ять ми будемо записувати просто х мінус п'ять. Маємо х мінус п'ять в дужках мінус х плюс вісім дорівнює. Розкриваємо дужки х мінус п'ять мінус х, змінюємо знак мінус вісім. Можна скористатися переставною і сполучною властивостю додавання. Х додати мінус х, додати мінус п'ять мінус вісім. Знаємо, що сума двох протилежних чисел дорівнює нулю, тому х додати мінус х нуль і мінус п'ять мінус вісім мінус тринадцять. Отримали мінус тринадцять.
Знак, який у нас стоїть? Знак плюс. Для другого прикладу тридцять сім мінус х мінус два. Перед дужками стоїть знак мінус. Вправа усна, тому ми тільки говоримо, який знак. Мінус х плюс сім. Бачимо, що перед дужками стоїть знак мінус. тринадцять плюс х мінус вісім. Перед цими дужками стоїть знак плюс. Розв'яжемо слідуюче усне завдання. Чи правильно розкрито дужки? А мінус п'ять плюс два. Перед дужками знак плюс, тому ми залишаємо А мінус п'ять плюс два. Як бачимо, приклад виконано правильно. Поставимо плюсик. Слідуюче завдання. М плюс три мінус К мінус п'ять. Перед першими дужками стоїть знак плюс, тому відкриваємо дужки, записуємо М плюс три. Перед другими мінус К і мінус п'ять, змінюємо знак на протилежний і отримали мінус К плюс п'ять. Значить, в даному прикладі у нас була помилка. Слідуючий приклад. чотири додати b мінус сім. чотири так і залишається. Перед дужками знак плюс, тому в дужках знаки не змінюються. І ми повинні отримати чотири плюс b. Як бачимо, у нас є помилка. Мінус сім. Якщо ми бачимо помилку, ми в прикладах в зошитах повинні її виправити. Слідуюче завдання. Мінус в дужках А плюс Б мінус С. Перед дужками стоїть знак мінус, тому всі знаки в дужках ми повинні змінити на протилежні. Мінус А мінус Б плюс С. Все правильно? Добре. Продовжимо.
С плюс один плюс D. Розкриваємо дужки, отримали С плюс один плюс D. Мінус m мінус п'ять. Отримали мінус m плюс п'ять. чотири мінус m мінус p. Отримали чотири мінус m плюс p. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Слідуюче завдання таке. Розкрий дужки та спрости вираз. нуль цілих три десятих додати а плюс одна ціла сім десятих. нуль цілих три десятих додати а плюс одна ціла сім десятих. нуль цілих три десятих і одна ціла сім десятих разом це два. Отримали а плюс два. В дужках шість мінус х плюс нуль цілих дві десятих. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, шість мінус х плюс нуль цілих дві десятих. шість плюс нуль цілих дві десятих отримали шість цілих дві десятих плюс х. Третє завдання. Мінус y мінус нуль цілих три десятих плюс чотири. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отримуємо мінус y плюс нуль цілих три десятих плюс чотири. Виконуємо дії нуль цілих три десятих плюс чотири. Отримали чотири цілих три десятих мінус y. одна ціла три десятих мінус х і плюс одна ціла вісім десятих. одна ціла три десятих ми так і записуємо. Перед дужками стоїть знак мінус, значить знаки ми змінюємо на протилежні. І отримаємо мінус х мінус одна ціла вісім десятих. За переставною і сполучною властивістю ми можемо спочатку виконати дію одна ціла три десятих мінус одна ціла вісім десятих. Це додавання чисел з різними знаками. Тому від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Тобто мінус одна ціла вісім десятих додати одну цілу три десятих, отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих мінус х.
Слідуюче. А мінус три в дужках мінус Б плюс п'ять. Перед першими дужками нічого не записано, тобто тут знак плюс, тому опускаємо дужки, нічого не змінюючи. Перед другими дужками стоїть знак мінус, відкриваємо дужки, знаки змінюємо на протилежний. Мінус b мінус п'ять. Далі А подібних йому немає, мінус b немає подібних, мінус три мінус п'ять отримали мінус вісім. Тобто відповідь А мінус Б мінус вісім. Мінус в дужках А мінус сім плюс в дужках х плюс десять. Перед першими дужками стоїть знак мінус, тому ми записуємо мінус А плюс сім. Перед другими дужками стоїть знак плюс, знаки не змінюємо, записуємо з тими знаками, з якими були. Тобто х плюс десять. сім плюс десять – сімнадцять, мінус а і плюс х. Запишіть, будь ласка, собі в зошити. Перший приклад я показую. Перший доданок, другий доданок, третій, четвертий. Якщо вам необхідно три останніх взяти в дужки, то ми перший записуємо мінус два, так і записуємо. Плюс, так як ми відкриваємо дужку, перед якою стоїть знак плюс, знаки чисел не змінюються. Тому в дужках ми отримаємо три мінус сім плюс дев'ять. Так само А відняти Б, додати С і мінус Д. Число А залишається, далі плюс, і ми повинні в дужках записати числа або буквені вирази з тими знаками, які у нас були. Тобто мінус Б плюс С і мінус Д. Аналогічно розв'яжіть два інших приклади.
Слідуюче завдання навпаки. Взяти в дужки три останніх доданка, записавши перед дужками знак мінус. п'ять відняти сім, додати вісім, мінус вісімнадцять. п'ять залишаємося, мінус. Тепер відкриваємо дужку. І в дужках ми повинні поставити знаки протилежні тим знакам, які були у виразі. Тобто сім мінус вісім і плюс вісімнадцять. P мінус T мінус А і плюс дев'ять. P мінус, відкриваємо дужку, і в дужках ми повинні записати всі вирази з протилежним знаком. Тобто T плюс А і мінус дев'ять. Аналогічно розв'язуєте третій і четвертий приклад. два мінус п'ятдесят три плюс сімдесят два. Надалі ви виконуєте розрахунки. Мінус дванадцять. Перед дужками стоїть знак плюс, тому мінус тридцять два і мінус сімнадцять. Знайдіть значення виразу. сорок мінус і в дужках мінус сімнадцять, тому ми змінимо знак на протилежний і отримаємо сорок плюс сімнадцять мінус тридцять п'ять. Мінус тридцять вісім, мінус в дужках мінус вісімдесят один плюс тридцять дев'ять. Мінус тридцять вісім так і залишається. Мінус і мінус ми отримаємо плюс вісімдесят один і мінус тридцять дев'ять. Далі виконуємо дії. сімдесят п'ять плюс мінус вісімдесят чотири плюс сімдесят. Перед дужками стоїть знак плюс, тому отримаємо сімдесят п'ять мінус вісімдесят чотири плюс сімдесят. Мінус перед дужками мінус п'ятдесят шість плюс сорок шість і мінус п'ятдесят чотири. Отримаємо п'ятдесят шість мінус сорок п'ять і мінус п'ятдесят чотири. Вам залишається виконати додавання і віднімання в даних прикладах, використовуючи властивості додавання-віднімання раціональних чисел.
Слідуюче завдання – розкрити дужки і обчислити. Таке завдання ви будете виконувати самостійно. Вам необхідно сім цілих три десятих додати три цілих п'ять десятих, відняти шість цілих три десятих. Як бачите, можна скористатися переставною і сполучною властивістю, тому спочатку виконати сім цілих три десятих мінус шість цілих три десятих, а потім вже додати три цілих п'ять десятих. Так само можна скористатися і в другому прикладу. три цілих одна десята мінус п'ять цілих шість десятих мінус шість цілих дев'ять десятих. Коли розкриєте дужки, ви отримаєте три цілих одна десята мінус п'ять цілих шість десятих і плюс шість цілих дев'ять десятих. три цілих одна десята плюс шість цілих дев'ять десятих ми отримаємо десять. І вам залишається десять відняти п'ять цілих шість десятих. Це завдання вам залишається на самостійне розв'язання.